Своє тридцять шосте сесійне засідання депутати розпочали із дотримання традиції виконання гімна України. Згодом хвилиною мовчання вшанували пам'ять Сергія Кукуріна, загиблого українського прапорщика, котрий був убитий вісімнадцятого березня на посту при штурмі військової частини у Севастополі. Міський голова Анатолій Белей оголосив про акцію підтримки Збройним силам України працівниками міської ради. Крім цього, оголосив про зголошення бажаючих прийняти до себе сім'ї кримських біженців. При цьому телефонувати треба до приймальні міської ради. Депутати затвердили порядок денний сесії з доповненнями, після чого перейшли до депутатських запитів. Знову торкнулися питання вільних земельних ділянок під будівництво у місті. Відповідний запит депутата Віктора Яцюка озвучив секретар міської ради Михайло Чунгін. Виникло обговорення, під час якого було відокремлено, як то мовиться, зерно від полови.
Що в нас дуже багато в місті є земель комунальної власності, які би ми могли надавати під індивідуальне будівництво. І е, обов'язково підтримати такий запит, тому що надалі е, люди є люди, які би хотіли будуватися, і наше би місто ставало набагато кращим. А в нас є місця, які настільки захаращені, і, е, і ми своїми силами їх не можемо привести в належний порядок, і е, не надаємо нікому земель під індивідуальне будівництво.
Ми працюємо над окремими детальними планами, де можна тільки, але куди ми не кинемося, там городи. Ми вже п'ятдесят років користуємося городами, приходять люди з плачем, зразу ж пишуть заяви, е, дайте нам під індивідуальне будівництво.
Йде мова, йде мова не про земельні ділянки, бо це дійсно треба робити інвентаризацію, треба робити генеральний план, щоб кожна земельна ділянка була об'єктивована, йде про землі, про масиви, участки і так далі, от, які можуть бути або передбачаються вклю- до включення, або вже включені. Так що мені здається, це реально виконати цей запит, попрацювати, і ми тоді комісія буде знати, над чим працювати, і буде громадськість знати, що в нас робиться.
Запит депутата підтримали, як і наступне звернення міського депутата Віталія Савчина до Кабінету міністрів України та голови Львівської обласної державної адміністрації Ірини Сех з проханням повторно заслухати у Верховній Раді України монополістів у галузі енергозабезпечення населення стосовно встановлення ними цін і тарифів на підключення до існуючих електро- і газових мереж. На даний момент ціни за межами досяжності зарплат українців і людського розуміння.
І їм почали виставляти вартість технічних умов. І вартість ця, ну, на мою думку, зашкалює, тому що, наприклад, кіловат трьохфазної електроенергії на приватний будинок треба брати мінімум десять, зараз вартує в РЕСі тисячу дев'ятсот гривень, більше тисячі дев'ятсот гривень. Тобто, щоб на одну хату треба взяти мінімум дев'ятнадцять тисяч.
один кіловат.
То тільки до лічильника. А після лічильника все ваші проблеми, там ще треба дев'ятнадцять-двадцять тисяч. Тобто, уявіть собі, тільки я вам сказав по обленерго, що, що вони вимагають. Наприклад, газифікація, газова служба, Львівгаз, також вимагає за те, щоб включитися, от іде, наприклад, по будинку газова труба, чи йде десь в землі, коло вас, ну там недалеко газова труба. Тільки за включення в цю газову трубу десять тисяч.
Валентина Біль теж через колег-депутатів звертається до РЕМу з проханням капітального ремонту електропідстанції на Білих Казармах.
Звернення. Ми, депутати Бродівської міської ради, на прохання мешканців мікрорайону Білі Казарми вулиці Богуна, Бандери та Коновальця, де проживає біля п'яти тисяч населення та знаходиться два житлово, життєво важливих об'єкти – котельня та насосна каналізаційна. Звертаємося до вас з проханням терміново провести капітальний ремонт електричної підстан-, підстанції В Т П двісті дев'яносто вісім, оскільки на протязі січня, лютого та березня місяців неодноразово раптово зникала електроенергія в помешканнях та на об'єктах. Це призводить до пошкодження електричних приладів та котлів обігріву квартир. Просимо вирішити дану проблему та надати письмову відповідь.
Андрій Данильчук, юрист міської ради, від імені приватних підприємців, які займаються бізнесом на вживаних авто, попросив депутатів підтримати їхнє колективне звернення до Кабінету міністрів України та Верховної Ради України, щоб ініціювати у парламенті законопроект щодо приведення тарифів у відповідність з європейськими стандартами і ставками. Це стосується акцизного, утилізаційного збору та ввізного мита. Підтримав колективне звернення у своєму виступі депутат Віктор Горішній, аргументуючи інтересами територіальної громади міста.
Ну, дійсно, всі ми пам'ятаємо, що регіоналівська більшість, яка прийняла недолугий закон е, ще минулого року, е, обрізала, скажімо так, для всіх місцевих рад, міських, е, районних, е, власне, от той надходження, той податок, який надходив в місто завдяки цьому збору. І оскільки, скажімо, для порівняння минулого року ми могли мати близько ледь не до мільйона гривень надходжень, мільйон двісті, прошу дуже, е, то того року вже спочатку за перший квартал дана сума, ну це, напевно, чи взагалі в щось поступає, я так думаю.
Мільйон двісті мали бути.
І, власне, тому дійсно нам важливо це прийняти до відома і в обов'язковому порядку навести, надати можливість, щоб Верховна Рада скасувала подібні закони.
Відтак, відповідне рішення Бродівської міської ради, яким депутати підкріпили колективне звернення підприємців авторинку, надійде до законодавчого органа України та Кабінету міністрів. Сесійний день був напруженим, кількість і важливість питань значною. Одне з таких – затвердження переліку доріг у місті, що планується відремонтувати цьогоріч, які саме розповів міський голова після сесії.
В цьому році, на дві тисячі чотирнадцятий рік, ми запланували докінчити вулицю Залізничну, де нам потрібно буде витратити дев'ятсот вісімдесят тисяч для того, щоб Е, закінчити цю вулицю. Ми плануємо частково зробити вулицю е, Гончарську, Е, це до повороту до синагоги, а потім е, до площі Ринок. Е, На ці потреби нам потрібно теж дев'ятсот тисяч. Це будуть кошти з нашого бюджету. Це ті кошти, які вони рахуються держав... вони так якби рахуються з державного бюджету, але це є наші законні кошти, які діляться по формулі. Це ті кошти, які закладені в бензин. І вони відщеплюються нам кожного року по формулі. Але це є наші законні кошти. Ми ще плануємо зробити по вулиці Стуса е, тротуари. Стуса, Майдан Свободи, площа Ринок. То ми на ці потреби потрібно, потрібно двісті тисяч гривень. Ну, є в нас вони в бюджеті, це буде зроблено з бюджету розвитку, з наших коштів теж. Ще нам потрібно частково на поточний ремонт доріг, це двадцять другого січня, ми виділили дев'яносто тисяч гривень на ці потреби. Ну і в планах ще є в нас зробити вулицю, продовжити ремонт вулиці Великі Фільверки. Ця вулиця, на, щоб закінчити цю вулицю, потрібно три мільйони вісімсот тисяч. Був розіграний тендер. Львівський підрядчик Щербуш шістдесят п'ять перемогло в цьому тендері. В минулому році було виділено з державного бюджету на, на ремонт цієї дороги мільйон двісті. Ну, на жаль, ці кошти забрали назад, тому що їх освоїти було неможливо, так як казначейство не пропускало коштів. Ми не могли навіть заплатити підрядчику аванс. В зв'язку з тим ці роботи були не виконані. Цього року ми теж просимо, щоб нам виділили хоча б мільйон на ці потреби. чотириста тисяч ми закладаємо на заміну водопроводу, це з свого бюджету розвитку. Будемо надіятися, що ми це зробимо, але все ж таки я наголошую, що ці роботи можуть не відбутися, якщо не буде перерахунків з бюджету. Так як, наскільки мені відомо, що скорочено видатки, капітальні видатки будуть цього року.
Депутати затвердили низку програм міської ради, зокрема екологічну, соціального захисту малозабезпечених бродівчан, спортивну масову і окремою програмою підтримку футболу. Кошти з огляду на непрості умови виконання бюджету незначні, але цими документами депутати окреслили пріоритетні напрямки розвитку міської громади – екологія, спорт, незахищені верстви населення. Міський голова відзвітував про роботу виконкому за минулий рік, а головний бухгалтер – про виконання бюджету, який уже традиційно, незалежно від зусиль мерії, був невиконаний. Дискутували депутати довкола передачі каналізаційного колектора по вулиці Головацького на баланс комунального підприємства «Броди». Один депутат утримався, а всі інші, розуміючи, що це не найкращий варіант поповнення статутного капіталу комунального підприємства, все ж підтримали. Серед злободенних та актуальних рішень про присвоєння імені Героїв Майдану скверу по вулиці Коцюбинського, де з часом заплановано встановити монумент Небесній Сотні.
Ну, перш за все, наші депутати міської ради ініціювали про те, щоб перенести пам'ятник Кутузову в інше місце. Так як там знаходиться наше педучилище імені Труша, і всі вирішили одностайно, що він, пам'ятник Кутузову не стоїть в тому місці, де потрібно. І в зв'язку з тими подіями, що відбулися в Києві на Майдані, на Грушевського, де загинули люди, всі депутати одностайно вирішили, що потрібно цей сквер на вулиці Коцюбинського назвати, дати йому назву Героїв Майдану.
Про інші важливі рішення, прийняті сесією міської ради двадцятого березня, ми розповімо у наступних передачах.